Щороку на початку березня о другій ночі відбувалася найдивовижніша подія в моєму житті – церемонія нагородження премії «Оскар». Я ставила будильник, тихенько йшла заварювати каву, щоб не розбудити батьків, поки зірки з'їжджалися на червону доріжку. Привіт, мене звати Люся, і сьогодні говоримо про найголовнішу кінематографічну нагороду. Я захоплювалася всім – від інтерв'ю з зірками до промов переможців. З дві тисячі п'ятнадцятого року я переглянула кожну церемонію. Я обожнювала готуватися до Оскару, дивитися фільми, писати рецензії в щоденник і також прогнозувати переможців. І дуже раділа, коли вгадувала. Я пам'ятаю, як помилково вручили нагороду за найкращий фільм «Ла Ла Ленду»,
I'm sorry. No. This, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture.
промову Пон Джун Хо за «Паразитів»,
When I was young and studying cinema, there was a saying that I carved deep into my heart, which is the most personal is the most creative.
그 말은 예, that quote was from uh, our great Martin Scorsese. So. <laughs>
шок Олівії Колман за отриманий Оскар
Um, ooh, it's genuinely quite stressful. <laughs> It's, um, uh, <laughs> this is hilarious. Got an Oscar. <laughs> um, uh, okay. Um, I have to thank lots of people. If, by the way, I forget anybody, I'm gonna find you later. I'm gonna give you all a massive snog, and I'm really sorry if I might forget now.
і останній Оскар з одним ведучим на всю церемонію. Звичайно, я розуміла всю політизованість Оскару, але я також щиро, наївно вірила, що деякі нагороди вручають за діло. Якщо мені не сподобався якийсь фільм, то це ж моя суб'єктивна думка, вірно? Хто я така, звичайна людина, сперечатимусь з комісією академії? Остання премія, яку я переглянула, була в дві тисячі двадцять третьому році, коли Юлія Навальна вийшла на сцену отримувати Оскар за документалку про її чоловіка. З того моменту я заріклась дивитися церемонію спочатку і до кінця. Але Оскар все ще для мене залишається таким показником найвищої нагороди в кінематографі. Хоча премія гільдії акторів, режисерів і «Золотий глобус», на мою думку, зараз більш релевантні. І мені все ще цікаво дивитися стрічки, які проходять в шорт-ліст номінантів на Оскар. Тому сьогодні хочу поділитися своїми думками на рахунок тих фільмів, які я вже встигла подивитися. Список номінантів на найкращий фільм року включає десять стрічок: «Бугонія», еф один, «Франкенштейн», «Гамнет», «Марті Супрім», One Battle After Another, The Secret Agent, Sentimental Value, Sinners і Train Dreams. На момент зйомки цього відео я переглянула шість фільмів, про них і буду говорити. «Бугонія».
Фільм Йоргоса Лантімоса розповідає про двох конспірологів, які впевнені, що сі і о фармакологічної корпорації – іншопланетянка. Вони викрадають її і намагаються докопатися до правди. Буґонія досліджує травму втрати, параною, радикалізм і до чого він може привести. Питання ієрархії та великого сенсу. Про те, як ми намагаємося зрозуміти те, що насправді нам не під силу зрозуміти. Я вважаю, що нам потрібна нова номінація за найкращий графічний дизайн, бо постери до цього фільму просто неймовірні. Як і всі, в принципі, постери дизайнера Василіса Мароматакіса. Він співпрацює з Йоргосом дуже давно, і всі постери до його фільмів зробив саме Василіс. Шрифт, який ви бачите на тайтлі, також має свою історію. Він називається Churchward Round Square. Його створив новозеландський дизайнер Джозеф Черчвард. В пошуках візуальних референсів до фільму Василіс натрапив на цей шрифт в архівах музею Нової Зеландії і Папуа Нової Гвінеї. Він зв'язався з сім'єю покійного Джозефа, щоб запросити дозвіл на використання цього шрифта, і вони з радістю погодились. Фільм тримає в напрузі весь час. В якийсь момент мені здалося, що я сама перетворююсь на одного з конспірологів. Постійне питання вірити чи не вірити героїні Емми Стоун доводить до якоїсь параної. Сам фільм мені сподобався, але я з тих людей, яким не зайшла кінцівка. Окреме шатаут бджолам в цьому фільмі. «Бугонія» не найкращий фільм року для мене. Чи вибере його академія, подивимось, але я б не була так впевнена. еф один. Фільм Джозефа Косинський розповідає про колишнього пілота Формули один, який повертається, щоб стати другим пілотом вигаданої команди аутсайдера, та за сумісністю стає наставником молодого зухвалого пілоту. сто відсотків кінотеатр Experience. Ми нещодавно дивилися його на телеку, і це взагалі не той досвід. Дуже важливо не ставитися до цього фільму надто серйозно. Попри те, що Льюіс Хемілтон один з продюсерів фільму, Тото Вольф один з продюсерів фільму, це все ще голлівудський екшен. І дуже багато технічних моментів занадто надумані і неправдиві. Також в фільмі є всього три головні жінки, ну і вони доволі стереотипно показані. Любляча мама, яка підтримує сина і виховує його навіть коли типу вже за двадцять. Технічна директорка, якій було дуже важко пробитися в чоловічу домінантну сферу, і всі її питають, ну як тобі вдалося? Також вона головний романтичний інтерес. І дівчина-механік, яка картає себе за помилки і бере відповідальність за невдачі команди. Але Бред Піт морально допомагає їй, і вона стає краще професіоналкою через це. Ну тобто кожен образ жінки працює в комбінації з чоловічою роллю. Плюси цього фільму все-таки перебивають мінуси. Перший плюс – це, звичайно, Бред Піт. Я тут навіть додавати нічого не буду, якщо вам не подобається Бред Піт, вам навряд сподобається цей фільм. Другий плюс – Керрі Кондон.
Кажу одразу, я упереджено ставлюся до ірландських митців. Вони мені апріорі всі подобаються. Але Керрі Кондон я пам'ятаю з часів Breaking Bad, і її остання роль в «Банші з Інішеріну» кінцево добила мене. Третій плюс – операторська робота. Те, як знято перегони в цьому фільмі, вражає. Постійна напруга і відчуття швидкості дуже круто передані. На моє здивування, саундтрек Ганса Циммера не номінований на Оскар, а він взагалі-то дуже епічний. еф один фільм не найсильніший фільм року, і я дуже здивуюсь, якщо статуетку дадуть саме йому. Але за зведення звуку і візуальні ефекти він точно може поборотися. За звук точно, а візуальні ефекти візьме новий «Аватар». Франкенштейн. Гільєрмо дель Торо зняв свою інтерпретацію роману Мері Шеллі. Історія розповідає про науковця Віктора Франкенштейна, який хоче перевершити свого батька-медика і подолати смерть. Він створює монстра з різних людей, що призводить до неочікуваних наслідків. Мушу одразу сказати, що фільм неймовірно гарний. Готична атмосфера, костюми, ну просто неперевершені. Але от сюжет має свої нестиковки. Як на мене, фільм занадто затягнутий. В першу чергу мушу відмітити, що, як на мене, не вийшло показати монстра Франкенштейна страшним. Він з самого початку був доволі милим, ну і трошки забитим, що, в принципі, за сюжетом доволі логічно. Мені його було шкода весь час. Але в той самий час мені хотілося, щоб персонаж Джейкоба Елорді був більш страшним, не просто чуваком зі шрамами. Головне питання фільму – хто насправді монстр? Творець чи його творіння? Ну і насправді тут доволі очевидна відповідь, подивитися фільм, скажете мені. Мені сподобалося все, окрім самої кінцівки. Вона вийшла занадто сумбурна, як на мене. Тобто головний посил розкривається, але при цьому нічого до цього не призводить. Якась одна розмова і все. Загалом фільм непоганий, дав платформу Мії Гот похизуватися своїм готичним видом, але, на мій погляд, не найкращий фільм року. Марті Супрім. В центрі подій Марті Маузер, нахабний та зухвалий хлопець, який прагне стати найкращим гравцем у настільний теніс. Якщо ви ще не дивилися цей фільм, нічого не читайте про нього і просто ідіть дивитися. Те, як я описала цей фільм, оце максимум, який я знала. Якщо ви не боїтеся спойлерів, то дивіться далі це відео. Якщо боїтеся, то дивіться з цього часу. Я дуже давно не відчувала таку гору емоцій під час перегляду фільму. Події настільки швидко розгортаються, їх настільки багато і вони всі різні, що викликають цілий вир емоцій. Злість, радість, сум, страх, шок. На фінальних титрах я просто сиділа, втикала в екран, бо я не розуміла, що щойно відбулось. Гра акторів просто неперевершена. Гримери, які зробили маленькі шрами на шкірі Тімоті Шаламе, заслуговують окреме місце в моєму відео.
Фільм піднімає питання обсесії та гемблінгу тільки коли ти ставиш на своє життя. Тобто головний герой настільки впевнений в своєму успіху, що йому все одно, як він його досягне. Він точно знає, що він його досягне. Впродовж фільму нам показують стільки різних подій, в які потрапляє Марті, що будь-яка інша людина вже б зламалася і забила на свою головну мету. Але він іде по головам, не думаючи про наслідки. Йому треба от зараз і будь-яким методом. Фільм має такий неймовірний темп і напругу, що я часто порівнювала його з Uncut Gems. Вже потім я загуглила і дізналася, що це той самий режисер Джош Сафді. Маркетинг цього фільму вартий окремої уваги. Про це є декілька відео і статей, але в основному Тімоті Шаламе просто живе оцим сенсом Dream Big, про який говорять в фільмі. І він на шляху до величі. Він сам про це говорить. Тімоті Шаламе вже взяв «Золотий глобус» за цю роль. Подивимось, чи візьме Оскар, але у нього є всі шанси. One Battle After Another. Фільм Пола Томаса Андерсона розповідає про колишнього революціонера-радикала. Він змушений повернутися до свого колишнього способу життя, коли його дочка зникає безвісти. Зазвичай нам в фільмах показують теракти на Білий дім або на президента. В даному випадку революціонери підривають символи автократії США – банки, передвиборчі офіси політиків і центри утримання іммігрантів. По факту це сатира на сучасний устрій США. Революціонери, які борються за свободу в їхньому розумінні, таємнича тіньова організація расистів, які хочуть очистити Америку, і дуже смішні довгі паролі. Шон Пен грає такого неприємного і нікчемного злодія, що тільки за його походку варто дати Оскар. В цьому фільмі найцікавіша погоня на машинах, яку я колись бачила. І взагалі фільм знято просто неперевершено. Я голосую за Оскар за найкращу операторську роботу. І я думаю, що це основний претендент на Оскар за найкращий фільм року – Sinners. Фільм Райана Куглера розповідає про братів-близнюків, які повертаються додому в Міссісіпі, щоб відкрити блюз-бар. Але вони зіштовхуються з надприродними силами. Скажу одразу, мій відгук дуже упереджений. Це мій улюблений фільм з усіх номінованих, що я вже подивилася. Я хочу його передивлятися сто разів. Найбільше мені сподобалося, як тут по-класичному показані вампіри, що їх потрібно запрошувати, щоб вони увійшли, що в них прям обличчя змінюється, коли показують ікла, що вони бояться часник і що вони згорають на сонці. І цей ефект очей, які світяться в темряві, До речі, цей ефект досягнутий за допомогою спеціальних лінз, які дуже довгий час розробляла гримерка Крістіна Паттерсон. Райан Куглер каже, що це найсвідоміша його режисерська робота. А мені дуже імпонує цей фільм, бо для мене він про вплив музики і культури на покоління людей і взагалі людську історію. Для мене музика дуже інтимне мистецтво. Я не готова говорити про неї будь-з ким. І в цьому фільмі мені відгукнулась оця любов до музики. Попри всі негаразди і знаки життя, головний герой все ще вибирає творити і нести свою творчість людям. Sinners має рекордну кількість номінацій. Чи візьме він всі шістнадцять? Навряд. Це найкращий фільм року для мене. Але думаю, що Академія не погодиться зі мною. А ще цікавий факт. Рут Картер, дизайнерка по костюмам, яка працювала над фільмом, вже має два Оскари за минулі фільми Райана Куглера. Чи візьме третій? Подивимось. Також це перша номінація на найкращу операторську роботу, де оператор жінка. Наразі це все. Додивлюсь ті чотири фільми і запишу другу частину. А поки пишіть свої передбачення в коментарях і думки щодо переглянутих стрічок. Будьте в безпеці і зустрінемось зовсім скоро. Па-па!